Вітаю, мої любі! Я Ната Чокова. І сьогодні я хочу розповісти вам, як можна шикарніший інструмент трансформаційний, трансформаційну гру ЛІЛА ввести в продуктову лінійку для спеціалістів у сфері психології та ізотерики. Якщо ти займаєшся будь-якою із цих справ, або ж навіть якщо в тебе на даний момент немає взагалі ніякого профілю, але ти хочеш навчитися допомагати людям, тоді гра ЛІЛА саме для тебе. Найперше, гра ЛІЛА – це давня індійська настільна гра, яка поєднує духовні практики та самопізнання. Вона допомагає гравцям пройти шлях внутрішньої трансформації, зосереджуючись на життєвих уроках та рефлексії. Для спеціалістів у сфері психології та ізотерики це може бути потужний інструмент для роботи із клієнтами. Хто ж така я, Ната Чокова? Сама за профілем я викладач музики, музичного мистецтва, таро. Я займаюся вже майже дев'ять років. Весь цей свій час, коли я займалася таро, у мене було небагато клієнтів, ну, це завжди користується великою популярністю. Але в один момент мені захотілося якогось розширення, оскільки у мене був інструмент в руках, але я не могла його використати в повній мірі. І тоді я почала додавати ще інші різноманітні інструменти. Я почала використовувати психологічні, да, інструменти, макарти, проводити жіночі кола. І потім в один момент я зрозуміла, що хочу провести жіноче коло з трансформаційною грою. Е, найперше, от саме перше, що мені впало в думку, це саме ЛІЛА, найпопулярніша трансформаційна гра в двадцять першому столітті. Тому я придбала її, навіть не роздумуючи, одразу зробила анонс. І, от що ви розуміли, у мене стався просто шалений потік клієнтів. Я проводила гру два рази на тиждень. У мене були повністю забиті групи. На гру я брала не більше чотирьох людей, тобто чотири людинки, для мене це було дуже комфортно. Більше мені не подобалось. От. І в цей момент я зрозуміла, що можна так, такий інструмент використовувати для розширення. Оскільки в той же момент, да, коли я проводила гру, я давала і також робила розклади таро, і, і плюс люди записувалися до мене на індивідуальні. Тобто я все це модифікувала докупи. Це було класно, це було круто, воно дає дуже суперові результати. Отже, чому саме ЛІЛА? Оскільки цей інструмент, він дає можливість глибокого самопізнання. Гра розкриває приховані внутрішні конфлікти та допомагає краще зрозуміти себе.
Слідуючи, духовна трансформація. Вона вчить приймати життєві виклики та долати бар'єри. І, звичайно, універсальність може використовуватися для індивідуальної терапії, групових сесій або навіть як самостійних метод практики. Що це просто крутезно. У мене дівчатка, котрі приходять до мене на гру, котрі займаються ченелінгом, регресом, рейкі і різноманітні ці духовні практики, вони гру ЛІЛА прям як вставляють в процес. І дивіться, людині набагато простіше і легше прийти на гру, ніж якщо ти запрошуєш її на якусь духовну практику. Отже, переваги інтеграції гри ЛІЛА для спеціалістів у сфері психології та ізотерики. Отже, перше, це новітній підхід до терапії. Психологи можуть використовувати лілу як додатковий метод для роботи з клієнтами, розвиваючи в них навички емоційної та духовної саморефлексії. Отже, якщо ви, да, психолог, котрий працює в Інстаграм і розвиваєте свою сторінку, і загалом ви хочете розширяти свою клієнтську базу, трансформаційні ігри – це найкрутіший інструмент. Він дає можливість клієнту прийти до вас, просто пограти, отримати якийсь процес задоволення, не, знаєте, не очікуючи чогось більшого. І саме в той момент ви можете класно з ним пропрацювати. Далі, слідуюче, це підтримка езотеричних практик. Спеціалісти, які працюють з енергетикою, астрологією чи іншими практиками, можуть використовувати гру для поглиблення роботи з клієнтами. Я вам кажу, це працює на сто відсотків. Мої, мої дівчатка, котрі вивчилися, вони настільки вдячні мені за цей інструмент, оскільки тепер вони можуть спокійно набирати клієнтів, не хвилюватися, що в них не буде, да, потоку, він у них є постійно. Далі, розширення продуктового асортименту. Це зараз в двадцять першому столітті важливий аспект. Вміння бути активним, вміння мати велику, велику кількість різноманітних продуктів для того, аби розширити клієнтську базу. Оскільки дехто може прийде прямо на терапію, да, до психолога, але інша людина, вона залюбки прийде саме на гру. Інша прийде ще на якийсь аспект, четверта прийде, наприклад, лише на жіноче коло. Але все це, воно в сукупності сплетено між собою. Отже, гра може стати частиною ваших тренінгів, семінарів або навіть консультацій, що дозволить привернути більше клієнтів та урізноманітнити методики роботи. О, це взагалі суперово. Далі. Практичне використання гри ЛІЛА. Індивідуальні консультації, групові сесії та майстер-класи та тренінги. Індивідуальні консультації. Використовуйте гру для детального аналізу життєвих ситуацій клієнта. Вона допоможе виявити приховані психологічні блоки та знайти способи їх вирішення.
Гра ЛІЛА дійсно це робить. Я вам кажу на сто відсотків. Групові сесії. У групах гра стає потужним інструментом для взаємодії, дозволяючи учасникам ділитися досвідом та підтримувати один одного на шляху до внутрішнього розвитку. Обожнюю також групові сесії, у них є особливий вайб. На навчаннях я дівчаткам розказую, в чому особливість групової та індивідуальної роботи. Це просто розрив, я вам кажу. Майстер-класи та тренінги. Створіть спеціалізовані курси, де ЛІЛА є основою для навчання і розвитку нових методик. У мене є індивідуальне ведення на місяць, там, де ЛІЛА, вона як база, як основа. Далі вже психологічні практики та коучингові практики, вони є вже додатковими. І, звичайно, моє улюблене, моє кохане таро також. Тобто за місяць роботи з клієнтом я використовую одразу багато, дуже ну, різноманітну кількість інструментів, котрі я вмію, котрі знаю. І про всі ці інструменти я розповідаю у себе на курсі. Отже, переваги для клієнтів – це емоційна стабільність, пошук рішень, глибше розуміння себе. Емоційна стабільність. Гра допомагає знизити рівень стресу та навчитися приймати ситуації такими, якими вони є. Оскільки гра – це простіший процес, да, ніж якщо ми будемо працювати, ну, прямо в терапії. Легше і спокійніше. Пошук рішень. Клієнти зможуть знайти собі шляхи вирішення своїх проблем через медитативний та аналітичний підхід гри. Глибше розуміння себе. ЛІЛА сприяє більш глибокому розумінню життєвих ситуацій та життєвого шляху. Тобто це не поверхово. Гра, вона занурює в таку глибину, що ви навіть не можете собі уявити. Якщо гарний, якісний провідник, саме на таких я вчу дівчаток, тоді результат шикарніший. Отже, висновок. Інтеграція гри ЛІЛА в продуктову лінійку спеціалістів у сфері психології та ізотерики не тільки урізноманітнить ваші послуги, але стане потужним інструментом для духовної та психологічної трансформації клієнтів. Завдяки своїй глибині та універсальності гра допоможе залучити нових клієнтів та розширити сферу вашої діяльності. Це те, що я вам гарантую на сто відсотків. Як швидко вшити гру ЛІЛА у вашу сферу послуг? Дуже просто. Прийти на навчання за три тижні на провідника трансформаційної гри ЛІЛА. До мене, звичайно. Якщо у вас є таке бажання, з'явилося, я під відео залишу силочку на мою інстаграм-сторінку. Пишіть мені в дірект, і я обов'язково вам відповім. Так, отже, а зараз стосовно окупаємості самої гри. Поговоримо трошки про цифри. Вартість участі в грі в груповій коштує тисяча гривень. Група складається з чотирьох-п'яти людей. Найзручніше це, звичайно, чотири. Отже, за одну гру ви одразу отримуєте п'ять тисяч гривень. Далі, За місяць можна провести чотири-п'ять ігор. Це як онлайн, так і офлайн. Отже, чотири гри по п'ять тисяч гривень до кучі це двадцять тисяч гривень ви отримуєте дуже легко, просто провівши чотири гри на місяць. І що дуже ще класно, дуже круто, це індивідуальні ігри. Тобто їх також можна додати, включити. Вартість індивідуальної гри найменше це півтори тисячі, і вона варіюється до ста п'ятдесяти доларів. сто п'ятдесят доларів це плюс-мінус, ну самі порахуйте. Тому в плані відбивання навчання це взагалі не проблема. Воно відбувається дуже швидко, дуже легенько. Отже, <clears throat> я гадаю, що це відео було для вас дуже конструктивним, корисним. Дякую вам за цю увагу. Якщо у вас є питання і ви хочете отримати безкоштовну консультацію, як же ж вшити гру ЛІЛА у вашу продуктову лінійку особисто, пишіть мені в Дірект слово «чакра» в інстаграмі, і я проведу для вас безкоштовну діагностику. На цьому все. Па-па! Дякую за увагу!